Ще в минулі вихідні місцевих жителів насторожили поодинокі вибухи на межі сіл Старі та Нові Кошари. А згодом з'ясувалося, що неподалік у лісових хащах хтось із місцевих натрапив на вибухонебезпечні предмети, зовні дуже схожі на боєприпаси. Уже в понеділок на місце подій прибула команда спеціалістів на чолі з командиром окремого інженерно-саперного батальйону 51-ї механізованої дивізії, яка дислокується у Володимирі Волинському, підполковником Олександром Андрущенком та військовим комісаром Ковеля і району полковником Олександром Ольховим. Те, що вдалося виявити в невеличкому лісовому масиві, перевершило всі очікування військових. Протягом двох діб поступово один за одним сапери витягли із землі цілий арсенал смертоносної зброї. Всього 138 артилерійських снарядів, 15 мінометних мін та одну ручну гранату, які мирно пролежали тут, очевидно, ще з часів Другої світової війни. Уся зброя іноземного, переважно німецького виробництва.
Значить, сьогодні по терміновому виклику був знайдений склад боєприпасів в селі Старі Кошари. Значить, поблизу залізниці були ряд боєприпасів часів Другої світової війни. З них саме такими опасними є мінометні міни, які є різних калібрів. От є такі маленькі, от, які вже були спрацьовані при ударі. Тобто, тими людьми, хто їх брав в руки, вони вже приведені в дію. І були ті, які були в кострищі, тобто вже випалювалось щось з них. Ну, по даним, які на сьогодні є, цим займались діти, школярі.
Важко навіть уявити, якими могли б бути наслідки чиїхось легковажних розваг із зброєю, якби у ситуацію вчасно не втрутилися військові. Завдяки професіоналізму саперів увесь знайдений арсенал було перевезено до старокошарського кар'єру і знешкоджено. Мирні вибухи, які звучали під Ковелем на початку тижня, вже не містили ніякої загрози для місцевих жителів і лише салютували про завершення спецоперації по знешкодженню смертоносного лісового арсеналу зброї.